Нещодавно у Миколаєві оголосили конкурс на реставрацію будинку офіцерів флоту. Необхідність такого рішення прокоментував головний архітектор міста Євген Поляков під час брифінгу. За його словами, технічний стан самої будівлі вимагає втручання, адже без постійного функціонального використання споруда поступово руйнується. Детальніше про це дивіться далі.
Будинок офіцерів флоту у Миколаєві є пам'яткою архітектури національного значення. Його збудували ще у 1824 році, а протягом останніх років він став не лише найбільшим міським осередком для волонтерів, а й найпопулярнішим культурним хабом Миколаєва. Саме тому питання його збереження є актуальним для нашого міста, пояснює головний архітектор Євген Поляков. З цією метою департамент архітектури і містобудування вирішив провести конкурс на кращу проєктну пропозицію з реставрації та пристосування комплексу офіцерського зібрання.
Паспорт на цю культурну пам'ятку, він передбачає, що охороняється. І зазначено, що втручання там перебудовувати поверхи, змінювати щось, архітектурні елементи заборонено. Дійсно так. Але функціональне використання і пристосування пам'ятки до сучасного використання, воно можливо, воно не передбачає руйнування чогось.
Тобто головна мета такого конкурсу – пристосувати будівлю до сучасного міського життя з обов'язковим урахуванням її культурної, естетичної та духовної ролі.
Також там є літня сцена, там є літній танцпол, там є приміщення гаражів і велика територія, яка не охороняється як те, що забороняється змінювати. Тобто там і буде якраз рішення по відкритті цієї пам'ятки для містян, тому що той стан, в якому зараз вона перебуває, це суттєво на неї впливає і на можливість її подальшого використання.
Будівля ДОФу хоч і здається великою, але загальна площа приміщення є доволі малою, пояснює Євген Поляков. Тому учасники конкурсу мають запропонувати власні ідеї щодо функціонального використання та зонування даного об'єкту.
Культура – це та функція, з якої вона була створена. Правда, це стосувалося військової частини суспільного життя, але культурна функція її основна функція. Але це не забороняє тому, що там можна буде проводити наукові конференції, семінари і діяльність ділову.
Також у планах оновити ландшафтний дизайн території, яка не підпадає під охоронний статус, а також розміщені там об'єкти. Так, у департаменті прагнуть зберегти головне призначення ДОФу, не втрачаючи його історичної ідентичності, водночас надавши простору сучасного звучання та адаптувавши його до потреб містян. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».